Так, сьогодні у нас третє лютого двадцять шостого року на календарі. Прийшов час закупки. Це, по суті, останній місяць, коли я довиводив ще залишки грошей з Revolut. В цьому місяці у нас Revolut для українців в Україні блокується, тому з наступного місяця треба буде якимось чином іншим заводити кошти. А поки що я ще от останній раз Revolut заводив, знову ж таки, дві тисячі, тому let's go. Так, хто не знає, у нас на даний момент, враховуючи ці дві тисячі, які я завів, але ще не потратив, моїх заведено сто чотири тисячі. А рік ми почали зі ста двадцяти, тобто якщо сто двадцять плюс чотири тисячі я ще за цей, цих два місяці, січень і лютий по дві завів, тобто я сто двадцять, е, ну, мало б бути типу сто двадцять два, тобто з початку року я, по суті, на чотири п'ятсот ще виріс. Така історія. Зараз у нас падіння пішли, ну нічого. Власне, і поточний ринок трошки змінив плани, бо я думав, що я буду докупляти китайців, а, але зараз, ну, Amazon падає, але він все рівно ще вищий, ніж моя середня вартість акцій в портфелі, тому я не, не планую поки що його докупляти, плюс він в мене, знову ж таки, найбільша позиція в портфелі, не буду поки що докупляти. Плюс в нього завтра чи післязавтра Amazon має звітуватися, я думаю, що там буде все чітко. А, от, тому Amazon ні, китайців поки що ми цей місяць пропустимо. От, по факту, я думав, Київстар, насправді, що я докуплю, він дуже нормально так просідав цього тижня. Е, от, але щось так, якось так сталося, що <laughs> от сьогодні він підріс, вчора чуть підріс, я такий, ну ладно. Тобто я думаю, що він десь там в районі десяти буде, то я думав, Ки-, Київстар докуплю. Зараз він все рівно нижче, ніж в мене в портфелі, але, ну, таке. Тобто це поки що топ два актив, який я думав купляти. Але все-таки у нас от UnitedHealth нормально просідав. Він практично, практично він вже зрівнявся взагалі з моєю середньою вартістю по портфелю. Тобто у мене тридцять вісім сорок плюс, хочу п'ятдесят акцій, тобто там менше долара а, різниця між середньою в мене в портфелі і поточною. Тому я думаю, що ми сьогодні докупимо просто на дві тисячі UnitedHealth і все. От. Подивимося, наскільки в нас там грошей вистачить. М-м, скільки там вісім десь акцій, так? дві двісті. А що в нас було? У нас, здається, нема дві двісті. У нас, здається, десь отак має бути. От дві точно є. Ну, давай подивимось. Там у нас рівно дві тисячі. Тому от сім акцій купимо і все. В цьому місяці у нас от така історія буде з UnitedHealth. Нічого собі зафілився швидко. <laughs> От.
Тому якось так. А UnitedHealth все-таки компанія, знову ж таки, нормальна. Я ж кажу, типу, якщо б і Київстар десь до десятка просів, то я би спочатку Київстар купив. Але так як і Київстар, і U N H у нас плюс-мінус в такій поганій ситуації, то я от вибирав між тим і тим, але вирішив, що все-таки UnitedHealth, ну, більш така стабільна, зрозуміла контора, так, з Київстаром тут вона більш така, більш динамічна, тому якось так. Якщо до наступного місяця у нас плюс-мінус щось стабілізується, то, можливо, далі китайців докупимо. Якщо буде і далі падіння, то будемо дивитися вже по ситуації в портфелі. Найменше, що б хотілося роздувати, то це далі там Amazon. Google теж, насправді, найближчим часом не хотілося б докуповувати. От, щоб можна було, це там Microsoft, ну, але щоб Microsoft я хоч докупляв, я не знаю, напевно, до трьохсот мог би просісти, щоб я такий, типу, ну ладно, докупимо. От. А так, ну, Nvidia не планую докупляти, якщо чесно. Тобто це от найбільш такі реалістичні кандидати на закупку, це якраз UnitedHealth, Київстар, ну, Microsoft, кажуть, дуже, напевно, він має сильно просісти, ну і китайці. Тобто Amazon, Apple я взагалі не планую докупляти найближчим часом. Ну, от якось так. Зважаючи на те, що ніби там падає, падає технологічний сектор, у мене все рівно поки що з початку року я ще в плюсі. Не прям супер якомусь великому, але знову ж таки, мене і такий темп теж влаштовує. Тому якось так. Наступний місяць щось придумаю з тим, як завести гроші, і зразу ж розкажу, як мені вдалося, не вдалося, який experience поки що я довиводив всі залишки з Revolut. І в березні вже будемо бавитися якось по-іншому. Ну, на сьогодні все.